Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І ми сьогодні йдемо грати Току Боку. Казали, вийшла якась обновка, але я не знаю де. В Телеграмі чи де. Я в Телеграмі перевірила, там нема. І ми йдемо в хату украшати нашу хату. Ну, давайте перше перевіримо деякі речі. Все. Це наш охрана, кстати. Познакомьтесь. Ем, я щось це викидала. Ну, добре. І сок я забирала. І випила весь сок. Продовжаємо. Тепер украшуємо хату. По-перше, що я хочу почати. Так, де це? Я вже забула, де я ті подарунки поставила. А, точно. Деякі я подарунки геть візьму. Ну, бо цей костюмчик потрібен. Оп, оп і оп. Бо це нам потрібно я на ялинку, це теж. Це взагалі слайми нам не цікаво, бо в них є дуже багато слаймів. Ну, давайте один зробимо. Які тут є? Тут є такий. Вау, красивий. Вот такий. І вот такий. Я думаю, залишити оці два, а оцей викинути. Так. І оце я хотіла викинути взагалі-то. Так, все. Вот цей носок. Кульки окрасимо тут. Одяг доні. дві тисячі двадцять перший. У нас прийшов. А може, це треба надівати на голову? Ні, там є спеціальні копачки. Біля охранника має стояти кулька. Кобочка.
Це ще комусь і салюти. Чи був... Ну, коротше, потім будуть салют. Салюти всі будуть отут. От, от такі штуки будуть тримати усі. Так, перше давайте поставимо той. Волшебну паличку, взагалі для Діда Мороза ми потім йому передамо. Вот це фла... флапушки. Це вот така змійка. Я думаю, ви видалите геть цю змійку. Бо наша нам так змійка вообще. Ой, точно, у нас ті подарунки. Ще один одяг, це для дівчинки знов. Оце вже буде на низ. Ці два рюкзачка малишкам. Лампа у маминій кімнаті. Ну і отакий штука. Отакий салютик. Отаке. Отака піжамка маленька для доні. Ну і шкарпетка для доні. Давайте ще чуть-чуть підсунемо. Усе. Так, де ще один носок? Де носок? От тут ще є один салют. Ну і от такі хлопушки. Хлопушки ми ставимо просто кудись. Наприклад, він буде тримати, бо він синій. Зелений біля цього. Жовтий. Жовтий у кімнаті старшої доні. Давайте, типу, вони приїхали. Блін, там ще треба складати речі, блін. За... А до завтра я не встигну вже.
Давайте скоро пауза і все. Зараз ми поїдемо скоро, типа, чик-чик-чик. Такий день маленький. Бо коли буде перша ночі, то закінчиться дві тисячі двадцять третій. То нам треба скоренько йти в зимову локацію, буде пауза, я коли дороблю, то все, я включу. Всім пауза. Вот так скоренько ми перебирались, зібрались. А! Ми теж це дуже скоро зробили. Вот. Виходимо з локації. І потім я скажу на кінці деякі слова. І все-все скажу те, що я хочу вам сказати. Хочу, щоб це відео набрало сто лайків. І або навіть тисячі, я не знаю, просто, може, будь ласка, моя мечта на якомусь відео двісті чи скількись там лайків. двісті з чимось лайків або просто двісті. Коротше, я так скоро збиралась. Потім розберемося, завтра, коротше, розбираємось. Ой, а де Доні валіза? Та пофіг. Я її що, забула? Ну, капець. Буде скоро кінець. Тоді нам треба зробити отак. Ух. Ух. Хтось бере синю, але дивіться, якщо в кімнаті було, примір, якщо в Доні жовта, то вона буде таку жовту робити. Так, тик, тик, тик. Е, ну ладно. Ми будемо так зустрічати. То все. Я буду тримати розову, може буде тримати зелену. Блін, нам не хватає ковпачків. Я хотіла дати Доні ще вот.
Ну, давайте скоро візьмемо. Чи... Я не знаю, чи тут є ковпачки. Давайте подивимось. Тут є салют, а от ковпачків нема. Капець. А ні. Є. Кому дати ще ковпачок? Давайте даємо Доні кольоровий, псу такий, псу такий, коту такий. Нам не вистачає двох тих. Отакий і отакий візьмемо. Кота у нас має таке. Коротше, от ці. Коротше, бантик забираємо і ставимо оце. Шляпу забираємо і ставимо оце. Всі зустрічають. Зараз зберу нас усіх в коридорі. Іменно. Хто тримає синю, хто тримає червону. Ми ще малиші чуть не забули маленьких інших. Вони теж зустрічають з нами. Ой. Давайте чуть-чуть посунемо. І хтось має стояти збоку. Плюс. М, І тримати теж. У кого жовтий? Правильно, значить Доня далі тримає. Добре, давайте Доні дамо білий. От беремо от цього, нехай тримає теж. Чекайте. Дитина. Тепер муж з дитиною. Нехай цей посунеться. Ах, він гад, нехай тримає він. М, Хто буде тримати? Зараз я дам усім. Скільки тут є у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ого! А воно що, так вміє? Перевіряйте теж цей лайфхак.
Блін. Треба, щоб посунувся. От. От. Давайте такого посунемось, щоб було більше місця. Щоб було всі видні хлопушки. І раз, два, три. З Новим роком! Уху! Чекайте. Уху! Уху! Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб ем, все перестало, то, що було в нас коли зараз, щоб прийшла війна і були всі мирні свята. Ой. Уху! Ми котів забули ще одного. Юху! А де, а де бантика? Бантику забули дати. Уху! Ні, зараз буде все. Все свят, мирних свят, всім па-па-па! Ви були на каналі Соломія Вероніка. Ми с... Чекайте, ми забули ще один купак. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па. Мирних свят вам. Всіх-всіх. Щоб прийшов е, новий рік, щоб прийшла війна. І все було саме найкраще. На цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па.